Нові поставки у нас сьогодні. Це вже другий завоз за цей тиждень. І привезли ми, друзі, два ексклюзива. Чому ексклюзива, зараз покажу і розкажу. Обидві машини в ідеальному стані. Перша — це Volvo V60. Такий красивий графітовий колір. Обслужена з Німеччини. Нові тормозні диски, хороша літня резина, практично нова. 235-45 R17. Зовні як нова. От навіть царапин ніяких немає. Бачите, що є комплект колес. З цією машинкою йшли. Тут у нас хороша зимова резина на желізних дисках. Отак будемо і віддавати. Парктроніки ззаді. По вихлопній зразу, подивіться, там все сухенько, ні сажі, ні диму, нічого немає. Двигун 2.0, дизель 5-циліндровий. D4 двигун 120 кВт, 163 кінських сили. Ось так виглядає. Салон комбінований, дуже практичний і стильний. Є підогріви сидінь. 236 тисяч пробіг оригінальний. Там є підтвердження, пульт. Є бустери такі для дітей. Ще особливість цієї машинки: тут омивачі фар і біксенон, поворотні активні фари. Власником був німець Курт Даніель. Ціна такого автомобіля буде коштувати десь 13 плюс в доларах. В євро порахую, теж скажу. Ну, сьогодні будуть як кінцеві ціни. Автомобіль розмитнений, сертифікат зроблений. Переходимо до іншої красотки. Білий колір, гляньте, рідкість Volvo V70.
У нас була чорна яхта, у нас була синя яхта, а цей раз у нас біла яхта шведська. Volvo V70, рестайлінг. 13 рік, експлуатація з 14-го, ця 12 рік, експлуатація з 13-го. Двигун тут такий же ж самий, як і в V60, п'ятициліндровий, D4, 120 кВт, 163 кінських сили. І коробка автомат шестиступка, гідротрансформатор Aisin. Що цікаве, класна комплектація, бачите, безключовий доступ, релінги, красиві диски, нова резина, просто нова резина, Michelin 225 50 R17. Що зовні, як нова, що всередині. Ну, зараз покажу, побачите. Парктроніки ззаді, релінги, величезний багажник з ковриком оригінальним. Тут у нас друга ніша, он ще секретка є. І у V70, бачите, вони йдуть часто з докатками, бо V60 всі без докаток. Є сигналізація, датчики руху на потолку. Гляньте ж, як вона виглядає, це в білому кольорі. Дуже-дуже нарядно. Теж з Німеччини власником був Томас Мікаель. Омивачі фар, ксенон, противотуманки. Тепер по функціоналу подивимося. Перше, шкіряний салон, електрорегулювання крісла з пам'яттю. Потім он такі дерев'яні під лак вставки, підогріви сидінь, рестайлінг, тому бачите, вся приборка, торпеда, це все інше, новіше рестайлінгове. Складування дзеркал, датчики світла, датчики дощу. Ззаді місця, гляньте скільки. Подивимось, що тут у цієї машинки є. Пробіг 245 тисяч. Два ключі. Ех, як я люблю звук цього двигуна. Так. Навігація.
Заходимо My Car. Сюди. І тут у нас City Safety. Приторможення при малій скорості. Частична охрана. Це можна наставити на охрану, датчики руху в салон, короче, сигналізація. Активні фари поворотні. Шестиступка Aisin. Ось такий кораблик. Ціна такої машинки буде коштувати десь 14 плюс. 14-14 плюс, десь так. В доларах. Треба ще євро порахувати. Тому що євро пригнув. І, до речі, зараз для багатьох вигідно збереження в євро, купувати автомобіль саме в євро. Тому, друзі, кому цікаво, нові поставки є. Цікаві автомобілі привезли. Приїжджайте, знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось МРЕО рядом, допоможемо з реєстрацією. Кожен тиждень нові поставки. І Volvo цих у нас є що вибрати. Ось одна з останніх класна машинка. І тут цілий ряд, і там цілий ряд. Різні комплектації, різні коробки, різні двигуни. І підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки і рекомендуйте друзям. До зустрічі! Анонсую, що у нас є доставка автомобілів по Україні.